І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Діабло на A M X тринадцять сто п'ять, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну ох, я полюбляю дивитися, як ви граєте на ЛТшках. Тим паче для мене, наприклад, на ЛТшці це дуже складна карта. Отже, будемо, вірніше, приготуємося до дійства, так? <laughs> Я думаю, що покаже нам щось цікаве е, наш герой. І бачимо, що чудово тут зіграли братіші. І в нас уже е, по розвідданим вісімсот сімдесят дев'ять, тільки початок бою. Отже, все чудово. Там проблема лише яка, що Єбр за-, зайняв е, суперників е, імбополочку, але я думаю, у нас там така армадіще пішла, що вони його дуже ж-, швидко звідти виб'ють. Якщо він навіть зараз на нас полізе, то ми його прихлопушимо. У нас непогана нахлопушувальна гармата. Бачили ми нещодавно е, бій на A M X тринадцять сто п'ять на карті летовище. Просто ось він там поїхав в тили суперників і всіх порвав в лахміття. <laughs> Так що передивіться і отримаєте задоволення. Так, наші братіші, бачимо, поїхали, начебто об'єдналися, але там на полочці їх зустріли е, СТшки. Наш Єбер поїхав підсвічувати. Буде кому там по ним постріляти, знешкоджують цей момент Єбра, чудово. Шкода, що не по нашим розвідданим, так? Я думаю, що ну, на такій карті по розвідданим буде важко. Мені здається, що тут треба постріляти. Тут доволі не-, непогана нахлопушувальна гармата. У нас підкалібри заряджені, сто п'ять міліметрів калібр, чотириста майже в нього. Ну, я думаю, десь під чотириста завжди вилітає у нього демедж. Три снаряди цих, ну, просто якщо хтось потрапить е, нам під наше дуло, так скажемо, то він буде <laughs> дуже жорстоко нахлопушений. Ну, тут мантікора. А ну, об'єднаються дві ЛТшки. Розіб'ють мантікору чи? Я думаю, без проблем. Вах, там під'їжджають захищати мантікору СТшки. Якщо вони на нас впадуть, то нам буде непереливки. Нам треба швидко. До побачення. Чудово. Так, і... Вах, і прохати на допомогу. А вони, бачите, об'єдналися, але вони чомусь не впали. Вони не впали, вони бояться, що їх перехлопушать е, вже ця армада наших братішів, яка там під'їхала. <laughs> Чудово, ще артилерія є. А тут артилерії теж є де розгулятися, так скажемо.
Теж чудова карта, вона, бачите, вона для СТ-шок чудова, вона для тяжів чудова, для П Т, для різних. І вона, ну, продумана дійсно карта. І бачимо, що навіть для ЛТшок, ну, я, наприклад, ну, от сюди зразу ж так під'їхати під базу суперників для мене було б складно. Але я вже б так е, на таких повчальних боях е, навчаюся. Чудово, допомогли тут нам і братіші, і ми постріляли вже два ворога, знищили. А тепер що, поїдемо, будемо кошмарити е, оцих, е, що тут зашкірились, чи тут немає нікого. А, зашкірились, чудово. Зустрічають, вони вже зустрічають, тому що, е, дивіться, от саме на лінії Маннергейма, якщо... А ну, господи, господи, чудово. <laughs> На лінії Маннергейма, якщо зашкіряться саме ось на правому респі, на правому верхньому респі, то дуже складно знизу проїхати, так, через воду. А ось поверху, якщо починаємо проходити, то бачите, ми вже там, наші там братіші вже навколо бази кружляють. Отже, наш герой, напевне, і в цьому бою вмикне такий режим, безстрашний такий режим. Нічого не боюсь, нікого не боюся. Так? А наш герой сміливець. <laughs> Це, це ми вже знаємо. Е, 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 тому що він вже так під'їхав е, під базу спочатку, так? Тут вже під'їхав на тяжів. Отже, це, дивіться, це можна назвати універсальний у нас танк. Так. Він хоч і ЛТшка, але він може, <laughs> бачите, як і СТшка нахлопушувати, як П Т може через імбокущики гратися. І може наврив, на тяжів без проблем, з такою альфою, вибачте мене, це просто ти можеш, ну, нижчі рівні, то точно можеш хламіще розбивати. Ну що? Раніо. <laughs> Оце, оце чудово, я вам скажу. Раніо. Ну спробуй Раніо, так? Знешкодити. Рані сам виїхав бортом, підставився. Ну що, наврив? Наврив. На ягу тепер. А це сміливець. <laughs> Це мені подобається. П'ять ворогів знищено. дві тисячі двісті двадцять вісім настріляно. Знову ягу пробиваємо просто в лобешник, так? О. Ну там він так, він ен ел де відкрив. Заходимо на ка де, тут наші братіші вже, випучивши очі, всі летять. Е, яги там, е, ну як, яга не зрозуміла, хто тут самий небезпечний. Ось арт-, артилерист суперників, він зрозумів, кого треба знешкоджувати. Хоче втопитися, я думаю, не встигне. Шість ворогів знищено. Дайте ще, дайте, дайте, дайте ще, дайте. ка пе зе. Дуель на дуель. Фінальна. Не вистачає на снаряді. Чудовий бій, чудовий настрій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.